Рідні серця роз'єднані війною. Життя в бомбосховищі. Біль, розпач, лють та сила. Кожне я сьогодні перетворилося на ми. Історії українців, яких не здолати. Дивіться в соціальному проєкті "Ми мусимо жити". Бо ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Нам допоміг досвід. Тобто ми швидко зорієнтувалися в лютому і буквально вже з 7 березня ми привезли перших 5 машин, які перетнули кордон. Тобто наш досвід за попередні роки нам дуже допоміг. А наша логістика нам допомогла, і друзі, які ми здобули серед волонтерського середовища за ці роки, це колосально і великий плюс. Ми не були розгублені, ми зібралися до так якось купки і почали робити роботу. У нас було багато проблем. Тобто перша проблема у нас була спочатку, з чим ми зіткнулися, це коли митниця не знала, що робити з нами. Тому коли ми приїхали 5 машин на кордоні, ніч з 7 на 8 березня, а митники не знають, що робити. Тобто як оформляти ці машини. Ми підняли тоді на ноги, напевне, вночі всю владу, яку, можливо, до якої ми достукалися, до центральної, але на ранок питання було вирішене, і далі вже процес разом з волонтерами, владними, митницею, вже якось процес, слава Богу, був такий, вирівнялися.
А які знаходили ті слова?
Я не знаю, чи ці слова можна в ефірі говорити. Всякі різні слова і впрошували, і пояснювали, і говорили, що якщо ми це зараз не зробимо, ми не зробимо це ніколи. І тому ми розуміємо, що наші війська на той час, на той такий великий масштаб наступу, ми розуміли, що війська мають бути мобільні. Тому без транспорту це би було катастрофа. Добами це ми простоювали, коли був закон про нульове розмитнення. Дія закону про нульове розмитнення страшенно на нас вплинуло, тому що, напевно, відсутність комунікації влади з польською владою, нашої влади з польською владою, тому що поляки говорять, у нас один закон, ви йдіть, вставайте чергу на ту такс-фрі, де всі стоять. Люди нас не пускали. Я говорю, нас один єдиний раз пустили, це коли у нас просто закінчувався транзит, у нас було 3 години для того, щоб перевезти машину. Машина у нас була, якщо я не помиляюсь, для двохсотих, так, це був холодильник для перевезення загиблих.
І це єдиний раз, коли ми просто впросили людей, ми лишили всі інші машини на кордоні, але ми просили оцю провести і пустити нас ще. Це було це. А так у нас наразі, ну, були проблеми, всякі проблеми. Нас зараз от не пускають попри чергу. Ми коли приїжджаємо на кордон, щоб забирати це, у нас стається така ситуація, що це величезні черги на кордоні, і проїхати попри чергу нам не дають. Зараз ми пробуємо вирішити це питання. Закон про нульове розмитнення і закон про гуманітарні автомобілі, це про гуманітарний вантаж, це два різних закони, вони один на одного не впливають. Єдине, що сталося, чому сталася ця проблема з нульовим розмитненням і з це, тому що люди створили великі черги. Люди почали гнати автомобілі для власного користування, люди стояли там добами. Польська влада <laughs> їм було без різниці. Вони кажуть, ці машини їдуть в Україну і теж показують якісь листи, теж кажуть, що на армію. І ваші машини. Кажу, ну ви мусите між собою домовлятися. Ми пропонували владі, ми звертались до влади, до людей, які при владі, що виділіть для гуманітарних вантажів один пункт пропуску. Тобто не пускайте ці автомобілі, наприклад, ну, виділіть нам Краківець. І тоді ми будемо заїжджати, всі гуманітарні вантажі будуть заїжджати по одному пункту пропуску. Ну, щось вони попробували, але воно не спрацювало. Не знаю, в чому там була причина. Не було. Я кажу ще раз, не було узгодження з польської митниці, з українською. Машини є всякі. Тобто машини є куплені за наш кошт, є машини, що люди збирали кошти для когось там, є, що бійці скидаються для своїх, і є подаровані машини. У нас, ну, машини різні, якісь особливі історії, я не знаю, чи в нас такої якась там унікальна машина. Напевно, оцей холодильник для 200-х дуже гарно спрацювала велика, для загиблих, дуже гарно спрацювала велика компанія людей. Хтось дав гроші, хтось погодився перевезти цю машину, догнати нам до кордону. Ми перевезли і через кордон. Ярема Стецик і Валерій Твердохліб, вони погодились нам її оформити нестандартно, тому що ми були проти цифри 200, тому що вона якась така суха і вона розмальована. От, напевне, ця машина така для нас одна з самих така важливих.
Не просто, але ну, знаєте, у нас є ціль. Так? Ми маємо перемогти в цій війні. Ми маємо залишити своїм дітям державу без війни. Держава, яка буде економічно розвиватися, яка буде гриміти на весь світ, але тільки не за рахунок війни. Тому ми всі вкладаємося в перемогу, і ну, важко. В окопі теж важко. Рідко ми маскуємо, перемальовуємо рідко. Не всі, ну, немає у нас таких вимог, щоб прям маскувати. Ні, ну, хлопці, ми питаємося завжди. Ми всі машини ми узгоджуємо з бійцями в будь-якому випадку. Тобто і марку машини перед тим, як її придбати, і стан машини. Зараз проблема велика. По-перше, з цим нульовим розмитненням законом піднялися дуже сильно ціни в Європі. Ну, плюс і економічна складова, але так само, коли люди кинулися купувати машини, звичайно, що ну, це так ринок економічний працює, звичайно, ціни піднялися. Тобто, якщо ми ту машину, яку ми могли в березні взяти такої самої якості року, і це за 3,5 тисячі, ми зараз можемо взяти за 5. Тобто це настільки виросла ціна. Раз. Друге, дуже багато машин вже викупили. Тому ми шукаємо і затягується цей процес купівлі. Колись ми могли там, наприклад, знайти машину, купити, і це було 2-3 дня. Зараз процес купівлі затягується на тиждень, два, три, як що. Так, технікою. Ми в основному ми мало пакуємо там їжу якоюсь, це ми дрони, супутники, як старлінки, дрони, метеостанції. Тобто ми більше по техніці, по технічних таких. Це їжу ми, ну, докидаємо так, якщо це подрібниця, але щоб ми більше орієнтовані на засоби, які допомагають військовим воювати. Після перемоги ми все рівно будемо продовжувати займатися своєю діяльністю, можливо, переключимося на якісь інші, але я не то, що думаю, я впевнена. Ми вже не можемо без цього, <laughs> це вже таке це. Але ми в будь-якому випадку ми не зупинимося, хто би нам не заважав, як би до нас не відносилися, але зупинятися ми не збираємося. Ну, так як я не вживаю алкоголь 9 років, я завжди говорю, що я нап'юся. Але я не знаю. Я напевно, буду плакати. Я не можу вам сказати. Я думаю, що в всякому випадку ми своєю командою кудись виїдемо відпочити хоча б на один день. Щоб всі разом і щоб просто переключитися. Тому що в такому ритмі я розумію, що все-таки людський ресурс, він не безмежний.
Перемога. Перемога, тільки перемога. Там уже, розумієте, ми такий народ, що ми все налагодимо, ми все відбудуємо, ми все зробимо. А головне, щоб ми мали можливість це робити. А без перемоги ми не будемо мати можливість.
Я за тебе, любий сину, стану в пекло бою, за люд Божий, за Вкраїну, за святую волю.
Розвіє вітер чорний дим, я за ним піду. Залишусь вічно молодим, лиш відведу біду. Розвіє вітер чорний дим, залишить сивину. Незламний дух, то є син і брат воістину. Воля! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак. Розвіє вітер чорний дим, проглянуть небеса. Розвіє вітер чорний дим, вогнище догора. Розвіє вітер чорний дим, я піднімусь з колін. Розвіє вітер чорний дим, героям мій уклін. Воля! Розбитими шляхами, розпеченими днями, я волю принесу. Воля! Розлючені псами та загнані вовками, я волю збережу. Воля! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, Відважними думками, так заповів козак. Воля, наша доля, йти до бою за сурмою. Воля, наша доля, йти до бою за сурмою. Сини хоробрі та відважні доньки гордо піднімуться, стануть на руїні зрадливих друзів і ворогів проклятих. Ми всіх зметемо. Слава Україні! Воля! Я розірву руками кайдани з ланцюгами, не буде більше так. Воля! Гарячими серцями, відважними думками, так заповів козак.